Постійно ти не стріляєш, ждеш більш такого наступу. Коли йде більший наступ, то тоді мусиш працювати. Щоб не наша піхота не постраждала, то мусиш працювати ти. Маєш прикривати піхоту. Найважче на війні було дзвонити до дружини, прощатись. Було таке. Були такі моменти. Було важко. У мене був хист більш до радіотехніки. Любив це паяти, ремонтувати. Було моє таке. В школі теж займався таким. Більшість мобільні телефони ремонтував. Я пішов на слюсара-ремонтника, електрогазозварювальника. Це в Шепетівський професійний ліцей. Там його закінчив. В Києві на будовах теж працював. З Києва поїхав на Польщу. В Польщі працював. З Польщі вже приїхав, як почався карантин. Був вдома, вдома пішов на працю. Вдома працював теж ну, в будівництві. Та й застала нас повномасштабна війна. Встав зранку йти на роботу, бо маю дружину, неофіційно ми проживаємо з нею. Ще офіційно не, ош... не ошлюбили. Та яка війна, вже нема куди йти. Все. А в неї є ще син. І він тоді служив срочну службу. І він був в Києві. А тоді вони йшли на Київ, було тяжко. Та я кажу, що піду до малого теж. Дзвонить мама, каже, тобі прийшла повістка. Приїхав додому, дивлюся в повістці на восьме березня в двадцять другому році. Та й ще зранку зібрався, приїхав до Т Ц К на восьме березня. Підеш, кажу, звісно, піду. Ну, чого ж я не піду? То приходь, каже, через пару годин буде автобус, будуть відправляти. Їхали десь ночі було на якійсь відстані території, зупинили колони автобусів, у нас їхало там шість автобусів. І сказали повимикати всі мобільні телефони, бо ми заїжджаємо в бойову зону. Мінометний обстріл був. Це було ночі, десь починаючи з часу ночі. Нас обстрілювали до самого ранку. Вже коли на ранок вже там ми повключали телефони, то тільки по геолокації побачив, що я знаходжуся в Авдіївці. Мінометником був, навідником міномету.
Вчив прицел, вчив таблиці, все вивчав взагалі. І на той час просто не було стільки часу, щоб дійсно нас було більше підготувати до того, бо тоді повномасштабне було вторгнення. Воно зараз є, але зараз на даний час вже лінію фронту стримують. А тоді не стримували, бо тоді вже вони продвигалися вперед, треба було, ну, не було гаяти часу, треба було виїжджати. Все іменно в Авдіївці я стояв, центр Авдіївки, напрямок Спартака. Ну, але були такі запеклі бої, що як я заїжджав з тилу, то мені приходилося розвертати міномет і стріляти собі в тил, бо нас вже брали в кольцо. Настільки, як може ви помиляєтесь з координатами, я собі в тил стріляю, звідки, звідки ми приїхали. Ні, каже, ви правильно стріляєте. Відбили атаку, каже, а вас брали вже в кольцо. Вони вже почали нас були замикати в кольці. Справно артилерія наша працює і відбили. Наступів було дуже багато. По перший час за добу було по шість-сім наступів, яких треба було відбивати, це круглосуточно. Тоді боєприпасів нам давали взагалі мало. Коли як на добу привозили там п'ятнадцять-двадцять мін, то потім був період, який нам доставляли круглосуточно, ми вистрілювали по сто п'ятдесят, по двісті штук. Що міномет він настільки був гарячий, що на ньому можна було жарити яйця. То мене не міняли, бо не було навідника. Хлопці помінялись, я остався з другими хлопцями. Відпрацював п'ять, хлопці помінялись, я далі працював. Ну,
Во! Гонь! Привіт з Білогір'я.
ми розбили їх. Йшло, я не пам'ятаю, дванадцять чоловік чи що. Йшли вони такою кучкою, і ми попали прямо в кучку, і там вони перезлітались, і один десь відчапав трохи, він підбігає до кожного і щось там в карманах в них достає і там йде навіть в своїх мародьор. Я знаю, що вони знають, що я тут стою, але мені треба відстрілятись, мені треба відбити їхній наступ, то я не боявся, що вони будуть стріляти по мені, і вони по мені попадуть, бо я знав на сто відсотків, що вони по мені не попадуть. Вони будуть стріляти, але вони по мені не попадуть. Вони десь будуть попадати за мною, перед мною, вправо, вліво, але вони по мені не попадуть, бо вони, ну, в них немає стільки навиків, як в мене, що я зможу з другого пострілу попасти їм в бліндаж. Вони більш розумніші.
Маємо, маємо більший хист до того, щоб справлятися. Постійно ти не стріляєш, ждеш е, більш такого наступу. Коли йде більший наступ, то тоді мусиш працювати. Щоб не наша піхота не постраждала, то мусиш працювати ти. Маєш прикривати піхоту. Бо оскільки я був на лінії фронту, якщо тільки починаються переговори, затища, нам суворо заборонено здійснювати постріли в їхню сторону, а нас круглосуточно насипають, насипають, насипають. Саме тяжко це коли е, палять позиції, говорять, бо фосфором неоднократно закидали іменно, десь вночі підеш, поміняєш масеть, щоб не було замітно. Через годину вона вся згоріла, бо вони фосфором засипали. Хоч говорять, що не можна, та їм там все одно можна, не можна. Або касетами засиплять, або фосфором спалять. двадцять четвертого березня я вже був на лінії фронту, я вже був в Авдіївці. То відтоді і до дев'ятого травня двадцять четвертого року я пробув там. дев'ятого травня це в мене була травма, я весь період стояв там. Коли почався обстріл, втікали, там такі плити лежали, і зачепився за плиту, отримав травму, зламав ногу. Дуже страшно, ну, дві костомахи, роздроблений колінний суглоб. Естественно, на емоціях вставати став, щоб добігти. Стою на ногу, теряю сознання, падаю. Хлопці побігли. Остався тільки в руці приціл, рація, бо приціл мусив забрати з собою завжди. Та й вже до хлопців кажу, що йдіть, бо так мене забрали, доставили вже в госпіталь, відправили аж в Вінницю в обласний. Там теж мене підготавлювали почти тиждень до операції. Бо замовляли пластину, бо вона в мене вигнута під коліно, має бути не рівно так, а там зробили мені операцію. Пробув я там з тиждень пролежав, бо воно почало гноїтися, так як є народне тіло, і воно не приживалося зразу. Потім в Вінниці в другому госпіталі був, там проходив трошки реабілітацію. Тоді списали мене на півроку. Прийшов назад до ер те це ка і кажу, що хочу йти і все, не можу я сидіти вдома. Не моє то. І кажуть, є рота охорони, є взвод десь водійського, ну, щоб водієм десь працювати. Каже, є місце в нашому ер те це ка, чи не хочеш працювати? Та й від, від того часу, от, ну, поки тут працюю. Найважче на війні було дзвонити до дружини, прощатись.
Було таке. Були такі моменти, було важко. А так, ну, важко, коли хлопців немає, телефонують. Ну, така історія. Ми якби як одна сім'я всі були за той час, на той період. Багато кого немає вже. Ну і мало хто остався. Я вже після госпіталів, після всього общався з хлопцями, то тоді такий був наступ, що вони попалили свої машини, бо вже кацапи доходили. Мусили просто виходити пішки, вони палили машини, що не можна було, унічтожали самі і мусили звідти відходити, бо виходу не було. Вже виїзду в них не було ніякого, їм тільки треба було прориватися пішки на вихід. Цієї пори вони тримали. І, бачите, вийшли з Авдіївки, і вони дійшли вже аж до Мирнограду. Наскільки я дивився по фотографіях, Авдіївка була гарним таким містом, ну, взагалі, то там з міста осталося, не знаю, може, тих два будинка і все. Те, що вони наробили там, це словами не передати. Просто туди заїхати, навіть в тилову чи десь ближче до лінії фронту, подивитися, які там вже розбиті села і те, що вони роблять з мирним населенням, це тільки одне стримує, щоб їх не допустити сюди. Та як тут багато людей говорить, та прийдуть сюди, тоді я піду захищати. Коли сюди прийдуть, повірте, ви вже нічого не зробите. Я знаю, там такі самі люди жили, вони казали, прийдуть сюди, то я зроблю. Да нічого ти там не зробиш. Коли вони вже прийдуть, вже ти нічого не зробиш. Поки є лінія оборони, треба йти туди і тримати лінію оборони. Підтримка, от, саме інтересно, саме більш так була мотивована, це коли там привозили волонтери з, з садочків, відкриточки, там, якісь там всякі такі ігрушечки, де діти робили. Дійсно, йдеш і радуєшся, що дійсно там в тилу за тебе пам'ятають, що ти є там, стоїш, і гарне слово для тебе написали. Дружина. Більш так, ну. Воно саме рідне таке, знаєте. Якось так. Получається так. Я на перемогу надіюся, <laughs> звісно, але це все, мені кажеться, справа часу.